Добрий день. Сьогодні мешканці будинку Небесної Сотні 22/13 зібралися тут, та ще люди є під домом, для того, щоб висказати своє ставлення до того, що тут планується робити зупинка і тут будуть ставити десь 15 автомобілів. У людей тут знаходяться вікна, у людей тут знаходяться спальні, і питання парковки тут на багату кількість автомобілів, його вже підіймали не тільки в цьому році, а мешканці кажуть, що це питання підіймалося і багато років тому. Неможливо жити людям, дихати цим постійно, коли в них до 12 години будуть тут паркуватися автомобілі. Поруч знаходиться ресторан, поруч знаходиться зупинка транспорту, і люди, які тут мешкають, не повинні страдати. Я, як власник приміщень, свого часу, коли поставили питання тут робити зупинку, перша була проти і попросила поставити полусфери для того, щоб більше трьох або двох автомобілів тут не стояло. Якщо тут буде паркуватися 15 автомобілів, то це буде просто ад для мешканців будинку. Тому я, як власник приміщень, і люди теж проти цієї парковки.
Ну, от зараз ми почуємо думки мешканців. А що ви плануєте далі? Можливо, збір підписів, там, петицію?
Дивіться, кожен із мешканців, хто мешкає в цьому будинку, буде звертатися на гарячу урядову лінію та у військову адміністрацію. Тому що вчора, коли приїхав головний інженер ШРБУ, він сказав, що документів на цю парковку немає. З документів тільки вус, лапи і хвіст. Більше в нього нічого немає. Ще я хочу відмітити те, що трактор, який вчора тут копав, не маючи документів, він навіть не належав ШРБУ. Це трактор, який належить, ну, іншій фірмі. Тобто вони нанесли збиток благоустрою Кременчука. І якщо оцінити цей збиток для міста, то це ще й на кримінальну відповідальність тягне. Зараз ми підготували, я як від громадського об'єднання приготувала запит на виконком, щоб вони надали робочий проєкт. І ми підготували, вже в мене готовий документ, роздрукувати залишилось, запит на патрульну поліцію для того, щоб вони надали інформацію, яку в них є. Але на вчорашній вечір патрульна поліція не узгодила тут зупинку транспорту, тому що тут односторонній рух, ну і може совісті хватить, тому що тут знаходиться будинок і живуть люди. Колишній мер міста Олег Бабаєв людям особисто обіцяв, у людей є відео, що тут ніколи не буде парковки. Людина давала слово офіцера, а нинішня влада тільки нехтує цим словом і начхати хотіла на мешканців, підприємців та на всіх.